Вітаю зі святом Преображення Господнього, дорогоцінні брати і сестри. Нехай Божа любов живе між нами, нехай Божий мир панує у кожному домі, нехай Божа ласка перебуває на нашій українській землі, нехай прийде мир, злагода, будьте благословенні. Величаю Тебе, Господи, за те, що Ти страждав на хресті і дарував нам життя вічне. Величаю Тебе, Господи, за милість Твою. Величаю Тебе, Господи, за любов Твою. Нехай сила Святого Духа преобразить і нас, наше тіло, наші думки і наші серця.